Друзі, привіт! Мене звати Настя, ви на моєму каналі Knitting Story. Сьогодні я записую експрес-майстер-клас на ось такий топ, який я в'язала зі 100% бавовни. В кінці відео я вам вставлю фото, як це сидить на мені. І давайте не будемо <laughs> довго розмовляти, одразу візьмемось за роботу. Так, щодо пряжі. Пряжа в мене тут Газал Гіза Мате, 100 грам 250 метрів, це 100% бавовна. Спиці, які нам знадобляться для цього топу, номер 3 на резиночку. На 3,5 я в'язала ось цей візерунок поворотним в'язанням, а коли перейшла на кругове, перейшла на спиці номер 4. Ви можете одразу переходити на 4, якщо у вас не сильно відрізняється щільність між поворотним і в'язанням по колу. У мене так <laughs> непогано відрізняється, тому я вирішила, що краще я тут буду в'язати на 3,5. Ну, в принципі, можна було і весь топ продовжувати в'язати на 3,5, бо дуже сильно потягнулася ця бавовна. Я вам буду казати цифри, ви маєте розуміти, що це цифри при моїй щільності. І розмір в мене тут вийшов більше на М. Я розміру S або XS, тобто мені топ великуватий, але він, повторюю, що сильно потягнувся. Я, на жаль, не зробила заміри до прання і після. Він навіть після прання не потягнувся, він потягнувся вже, коли я його одягла. Тож майте це на увазі. Це, я б сказала, що більше розмір М. І так, я взяла в роботу спиці номер 3 і набрала петлі методом болгарський зачин. У мене є в одному з попередніх відео цей метод, я вам залишу посилання на нього в описі до цього відео. Я набрала 111 петель і в'язала, ну, зрозуміло, 110 це резиночка 1 на 1 і одна петля для того, щоб з'єднати це все діло в коло. В'язала 3 рядочки, в третьому рядочку розставляла маркери, розділивши Кількість петель на 4 частини. Я хотіла зробити ось цю частину перед і спинка, в мене там однакова кількість петель. Я хотіла, щоб були більш відкриті плечі, тому зробила так, умовно поділила 110 петель на 4, там рівно не ділилося, я вирішила так, що перед і спинка в мене будуть по 27 петель, а ось ці якби бретелі будуть по 28 петель. У мене початок ряду ось тут, на спинці. Я в третьому рядочку, ну, цей маркер в мене початку ряду був, пров'язала 27 петель, поставила маркер, 28 петель пров'язала, поставила маркер, знову 27 петель маркер і 28 петель і повернулася в початок ряду. І вже в наступному, в четвертому рядочку я робила таким чином. З початку ряду пров'язала до маркера першого, який я поставила, тобто спинку пров'язала 27 петель виворітніми петлями. Наступні 28 петель на ось цю бретельку я закрила з накидами. Опинилася вже ось в цьому місці, перейшла наперед, пров'язала тут 27 петель виворітніми петлями. І наступні 28 петель закрила методом з накидами і опинилася ось тут на початку моєї спинки. Метод закриття з накидами в мене є в якомусь з моїх відео, я вам також залишу посилання в описі до цього відео. Тепер я взяла в роботу спиці номер 3,5 і почала вив'язувати спинку. Тут я почала вив'язувати візеруночок. До речі, скажу вам таку деталь, що чому в мене тут 27 петель на спинку і на перед, а ось тут 28, тому що в мене візерунок, яким я в'язала, він складається рапорт з двох петель. І для того, щоб симетрично це все виходило, тобто для симетрії треба, щоб тут була кількість петель, яка не ділиться на 2. Тобто в мене візерунок в'яжеться в лицьовому ряду одна лицьова, одна виворітня. Я тут почала, зв'язала одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову, одну виворітню, так далі. І закінчила я ось тут також однією лицьовою. Тобто ряд починається завжди лицьовою і закінчується лицьовою. В наступному він там, коли ми будемо додавати, якщо він починається виворітньою, то виворітньою і закінчується, зрозуміло.
Також я тут заклала дві петелечки для ось такого краю. Ну, це, мабуть, айкорд також з двох петель. Перші дві петлі ми завжди знімаємо, останні дві завжди пров'язуємо. Так, 27 петель. Я тут поставила маркери, щоб виділити по дві петлі з обох боків, щоб не путатись. Так, і почала в'язати візеруночком, роблячи прибавки в кожному лицьовому ряду. Мені хотілося, щоб спиночка все-таки була трошечки ширша, тому я тут робила прибавки спочатку в кожному лицьовому ряду, а потім і в лицьовому, і в виворітньому. Треба запам'ятати, що оскільки у нас тут збільшується кількість петель, ми робимо додавання, то якщо у нас по візерунку в першому ряду, наприклад, була лицьова, то ми додаємо виворітньою, пров'язуємо цю петлю, яку додали. Якщо у нас була крайня петля перед ось цим айкордом виворітня, то ми додаємо петлю і пров'язуємо лицьовою. Я з протяжки просто додавала петлі. Також я тут і по спинці, і попереду робила декілька розворотів, щоб було заокруглення горловини. І в цих розворотах також я з лицьової сторони робила додавання петель. Так, ну і власне по спинці я зробила 3 розвороти, якщо я не помиляюсь, а попереду 4. Ну, <laughs> таке трошки зовсім невелике заокруглення, але вирішила все-таки зробити. Так, щодо цифр. На початку ось тут у мене було 27 петель, я робила додавання петель в кожному лицьовому ряду, поки в мене тут не було 67 петель. Тобто я додала 40 петель. Ви ж зверніть увагу, що це не з кожної сторони я додала по 40 петель, а з обох боків. Тобто це виходить 20 разів по 2 петлі я додавала на початку ряду і в кінці. Так, це зрозуміло. Значить, було 27, додавала в кожному лицьовому, поки не стало 67, а потім ще 10 петель я додавала в кожному ряду. І в лицьовому, і в виворітньому. Тобто я робила додавання в лицьовому і в виворітньому, поки в мене на спицях не опинилося 77 петель. На цьому моменті я спинку залишила, зняла на додаткову якусь ниточку і почала працювати з передом.
Попереду, як я вам вже сказала, точно так само. Я робила розвороти, я тут зробила 4 розвороти і так само додавала петлі. Спочатку я додавала в кожному лицьовому, я додавала, поки в мене не було на спицях 57 петель. Тобто в мене було 27, я 30 петель додала. Це 15 лицьових рядів. І після цього додавала в кожному, і в лицьовому, і в виворітньому, поки в мене на спицях не було 77 петель, так само, як і на спинці. І далі я вже взяла в роботу спиці номер 4 і почала об'єднувати все це діло в коло. Тобто в мене петлі переду були на спицях, я понабирала на підрізи по 8 петель з кожної сторони, і з петлі спинки також перезняла вже на основній спиці і в'язала далі. Так, як бачите, в мене тут по боках є трошечки збавлянь, тому що я щось мені одразу здалося, що трошки завеликувато на мене був цей топ завеликуватий, і я вирішила зробити його трошки вужчим донизу, бо не хотіла вже перев'язувати. І, власне, як я тут робила збавляння, я тут, якщо не помиляюсь, скільки я тут робила, ну, 4, мабуть, рази, чи 3 збавляння я робила в тому рядочку, в якому в'яжеться візерунок. Тобто, коли ми перейшли на... До речі, я не пам'ятаю, я взагалі сказала, як в'яжеться візерунок. В лицьовому ряду це одна лицьова, одна виворітня, а у виворітньому ряду всі виворітні. І зрозуміло, що коли ми вже перейшли на в'язання по колу, то так само один ряд в'яжеш лицьова виворітня, а другий ряд виворітній в'яжеш всі лицьові. І в тому рядочку, де В'язала по візерунку одна лицьова, одна виворітня, я пров'язувала збавляння, пров'язуючи 3 петлі разом, так, щоб центральна, бачите, ось ця доріжка така центральна, вона, щоб центральна петля була зверху. Тобто в таких візерунках я роблю таким чином збавляння по 3 петлі, не по 2, а по 3. І з цього боку також. Так, ну і власне далі я в'язала на ту довжину, на яку мені було потрібно, точніше, наскільки мені вистачило пряжі, і так само знизу закрила це все діло з накидами. Власне, в мене на цей топ пішло 100 грамів. Ну, може, трошечки менше, бо я там то зразки в'язала, то щось іще. І це ж в мене пряжа була замучена, яку я з неї 3 рази починала і 3 рази розпускала. Тому, власне, така трошки потаскана була в мене пряжа, якщо можна так сказати, але топом я задоволена. Єдине, що хотілося б його зробити трошки поменшим. Давайте я зараз поміряю ширину, щоб ви розуміли, чи підійде вам, чи ні, і розуміли, скільки вам набирати петель. Так, ну, власне, що у нас тут по ширині? Я буду міряти ось цю частину одразу після збавлянь. Тут, ну, 39,5 сантиметрів. 39,5, а тут в мене від підрізу вниз 16 сантиметрів, а загальна така, я ось так, мабуть, це в мене, що це в мене спинка. Так, 31. Ну, спинка в мене трошечки довша, і мені, до речі, подобається, як цей топ сидить, він, знаєте, ніде нічого не підскакує. Ось видно, ось така різниця між передом і спинкою по довжині, ось скільки тут, мабуть, ну, 2 сантиметри. Ні, ну, 3,5, 3. Ось це, мабуть, для мене підходяща така різниця, так, щоб я комфортно могла, ну, щоб це на мене добре сідало. Так, і, власне, якщо я буду в'язати ще такий топ, я з цієї моделі собі уявляю навіть сукню, тому я дуже задоволена і в подальшому буду також в'язати, але вже з урахуванням того, що бавовна дуже сильно потягнулась, я собі буду в'язати поменше все-таки розміром топ.
І буду враховувати те, що він так непогано тягнеться. І, власне, мабуть, на цьому в мене все. Сподіваюсь, що вам це відео буде корисно. І в кінці, як обіцяла, фото, як це все сидить. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коментарі, якщо ви будете в'язати таку модель. Буду дуже рада, якщо ви мене відмітите в інстаграмі під своїм фото. Буду вам дуже вдячна. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую. Бувайте!